Рено Меган 3 1,5 дизель, ціна. Пропоную зробити огляд. Зараз покажу вам, що взагалі пропонує авторинок по Меганах третіх. Покажу, які ціни, які заявляють пробіги. З вас лайк та підписка. Сідаємо зручно і дивимося, що по Рено Меган є на луцькому авторинку, що він вам пропонує до покупки. І почнемо огляд з цього екземпляра, за якого ви запитували. Показую, це в нас 15 рік, рестайлінг, лінза, парктроник, туманка, гарний легкосплавний диск. Все сезонна в нас гума, він у нас в бовс, безключовий по всіх дверях, немає в нас панорами, релінг поверху. По ціні він у нас 11 900, 195 заявляють пробігу. 1,5 це в нас дизельок. Бачимо, безключовий по всіх дверях, гарний колір. Одразу показую салон. Комбінована шкіра тканина, в нас шкіряне кермо, клімат, навігація, електростоянковий круїз, повний склопакет. Все в нас присутнє. Відразу по задньому ряду виглядає також непогано. Форкоп, парктроник зад, все в нас присутнє. Камера заднього вигляду також у нас є. Ось такий екземпляр, дуже гарна комплектація, гарний пробіг, 11 900 він у нас вартує. І нагадую, якщо вас цікавить перевірити даний екземпляр чи разовим оглядом, чи знайти такий автомобіль в підборі під ключ, контакти, як завжди, наші під відео. Займаємося пошуком та діагностикою автомобілів. Звертайтесь, можемо перевірити даний екземпляр як разовим оглядом, так же ж само можемо знайти будь-який автомобіль у підборі під ключ. Звертайтесь. Зараз дивимося, що є ще. І відразу зустрічаємо ще один екземпляр в чорному кольорі. Також він у нас на класній комплектації. Показую: лінза, омивач фар, туманка, парктроник. Також у нас гарний легкосплавний диск. Зимова гума в нас, бовс, безключовий по всіх дверях, складання. Тут у нас присутній люк і панорама. Це в нас 12 рік, 1,5, 240 заявляють пробігу за вартістю 9500. Відразу показую так же ж саме його по салоні. Він у нас на комбінованому салоні, шкіряне кермо шестиступочка, навігація, повний склопакет. Все в нас є. Відразу показую задній ряд сидінь. Ось так він у нас виглядає. Парктроник зад, камера заднього вигляду також у нас присутня. На жаль, тут немає в нас форкопа. Комусь, на жаль, комусь може на щастя, але його тут нема. 9500, 240, 12 рік, і йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще один екземпляр. Показую вам його також. Проста у нас тут фара, парктроник, туманка, легкосплавний диск, зимова гума, також у нас бовс, безключовий люк, панорама, складання. По характеристиках це в нас 1,6 дизель, 178 заявляють пробігу, 12 рік, за вартістю 9700. Відразу показую по салоні.
Салон у нас тут класний, підігріви присутні сидінь, шестиступка клімат, електростоянковий повний склопакет, комбіноване сидіння, шкіра алькантара. Прям цей такий цікавий. Одразу задній ряд сидінь, релінг поверху присутній, парктроник у нас також присутній, камера заднього вигляду також у нас є, дуже гарна комплектація. Ось такий екземпляр ще зустріли. 9712 рік, 1,6, 178 заявляють пробігу. Зустрічаємо такого красення в шоколадному кольорі. Просто погляньте гарно, як він у нас виглядає та переливається. Показую лінза, омивач, парктроник, туманка, легкосплавний диск, літня гума, також у нас Bose, безключовий люк, панорама, релінг поверху. Максимальна комплектація, заявляє власник, 12 рік, 231 заявляють пробігу за вартістю 9500. Показую відразу по салону. Також він у нас з підігрівами, аналог той, що ми тільки ще не бачили, шкіряне кермо, електростоянкове, комбіновані в нас сидіння, шкіра алькантара. Тільки той у нас був 1,6, а це у нас 1,5 дизель. Виглядає непогано. Форкоп, парктроник, камера заднього вигляду присутня. Гарно прям так виглядає. 9500, 1,5, 231 заявляють пробігу. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр. Показую парктроник, туманка, проста фара, зимова гума, чорний у нас гарний легкосплавний диск. І у нас також Bose, тільки без панорами та без люка. Релінг присутній, безключовий присутній, 1,5, 260 заявляють пробіг, без підкрасів заявляє власник, 9200 вартує, пригнаний у нас з Нідерландів. Показую салон, комбінована шкіра тканина, шестиступка навігація, шкіряне кермо електростоянкове, повний склопакет у нас є. Задній ряд сидінь, парктроник, форкоп, камера заднього вигляду у нас присутні. Ось такий екземпляр ще зустріли. 9200, 260 заявляють пробігу, 12 рік. Зустрічаємо ось такий рестовий сіренький екземпляр, показую лінза, туманка без парктроника, легкосплавний диск, літня Continental гума. Показую далі. 9800 він у нас вартує, і він у нас в автоматі, 14 рік, 1,5, 175 тисяч заявляють пробігу. Панорами немає, релінг безключового у нас нема. Тканина, шкіряне кермо, повний склопакет, клімат, навігація, все у нас присутнє. Задній ряд сидінь. Ось так він у нас виглядає, парктроник зад без форкопа. Ось такий екземпляр зустріли, він у нас в автоматі, 9800, 175 заявляють пробіг. Зустрічаємо ще ось такий біленький, також вам показую. Лінза, омивач, парктроник, туманка, легкосплавний чорний диск, зимова гума, Bose, чорні дзеркала, люк, панорама, безключовий доступ. По характеристиках 12 рік, 1,5, 9500 він у нас вартує. І, на жаль, не вказали в нас, який Пробіг. Показую по салону. Комбінований у нас салон, шкіра тканина, шестиступка, електростоянковий клімат. Все у нас є, повний склопакет є. Задній ряд сидінь. Ось так він у нас виглядає. Парктроник зад, камера заднього вигляду. У нас присутній ось такий екземпляр ще зустріли за вартістю 9500. На жаль, не вказали пробіг, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один білий екземпляр, і він у нас GT Line. Показую вам його також. Проста фара у нас, туманка, легкосплавний диск, зимова гума. По характеристиках 1,5, 230 пробігів, без підкрасів заявляє власник, 8500, 11 рік. Безключового у нас нема. Ковшики є, шкіряне кермо є, шестиступка, клімат, круїз, все у нас присутньо, повний склопакет присутній. Задній ряд сидінь, релінг поверху, парктроники зад також у нас є, без форкопа. Ось такий ще біленький екземпляр зустріли за гарною вартістю 8500. Йдемо шукати наступне. Ще один сіренький екземпляр, також у нас GT Line. Показую парктроник, туманка, проста фара, легкосплавний диск, континентальна зимова гума. Показую. Далі 12 рік у нас, 1,5, 244 заявляють пробігу за вартістю 9000. Тут у нас присутній безключовий, релінг без панорами. Показую по салону. О, тут у нас дуже гарна комбінована шкіра, преферована біла з чорним. Гарне кермо, навігація, клімат, шестиступка електростоянкове, повний склопакетний салон, прям виглядає дуже гарно. Бовс у нас стоїть акустика. Позаду прям салон виглядає дуже гарно, парктроник, фаркоп у нас також присутній. Ось такий екземпляр зустріли, 9000 вартує, 1,5, 244 заявляють пробігу. Зустрічаємо ще один екземпляр, бачимо бельгійський, показую просто фара, парктроник, туманка, легкосплавний диск, все сезонна гума, бовс, складання, безключовий, без панорами. 12 рік, 1,5, 267 пробігу за вартістю 8900 по салону. Комбінована шкіра, тканина, повний склопакет, шкіряне кермо, навігація електростоянкове, шестиступка у нас є, задній ряд сидінь. Ось так він виглядає, парктроник зад без форкопа. Ось такий екземпляр зустріли за вартістю 8900. І відразу не виключаємося, бачу ще один, і ось там ще один показую. Це у нас рест, нализаний бачу. Натирають, готовлять до базара, легкосплавний диск, ліміт. У нас комплектація, туманка присутня, по характеристиках 16 рік, 1,5 дизель, 151 заявляють пробігу за вартістю 11350, безключовий, тканевий салон, шестиступка, шкіряне кермо, клімат, Ось такий екземпляр є. 11300, 151, дуже хороший, заявляють пробіг. Так, і відразу ще один покажу. Також бачимо, він у нас бельгійський, лінза туманка, легкосплавний диск. Також він у нас Limited. По характеристиках 1,5, 15 рік, 10499 вартує, рідна фарба 100%, 227 заявляють пробігу. Безключового нема, панорами нема, у нас присутній релінг. Тканевий салон шестиступка, шкіряне кермо, навігація. Все у нас є. Ось так виглядає позаду. Бачимо, є у нас додатковий комплект гуми, парктроник. Зад у нас присутній. Ось такий екземпляр є. 10499 вартує він на старті. З таких пару екземплярів вам показали. Є такі автомобілі, ціни бачили, пробіги бачили. Можна шукати такі автомобілі чи будь-які інші автомобілі. Є тут на різний смак, на різний бюджет. Якщо вас цікавить пошук, контакти знизу, телефонуйте, проконсультуємо, знайдемо, перевіримо. Тобто за потреби можемо обслужити, за потреби так же само можемо авто доставити вам в любе місто. Так що цікавить, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.